Це ще й про те, як я почуваю себе, тому що емоційний оцей компонент самооцінки, він важливіший, ніж ти собі скажеш багато хороших слів і багато компліментів. І коли ми хочемо, щоб наша оцінка трансформувалася, да, то, ну, по-перше, це тривалий процес. По-друге, це не просто виконати якусь вправу, важливо це відчувати. І ще один момент – це про це прийняття. Дуже багато людей кажуть, я не розумію, як це. Да? Я не розумію, як це приймати себе. Прийняти себе – це що значить здатися і сказати, що ну все, отака я... <laughs> Прийняти себе означає сказати, що я ніхто, я ніщо і я ні на що не здатна. Чомусь от прийняття от таким чується. Але насправді прийняття – це визнання того, що є зараз. Да? Прийняття – це, це сказати, що так, у мене є переконання про себе, про те, що я недостойна. Оце буде прийняття. Я приймаю той факт, що зараз у мене самооцінка нестабільна або занижена. Я приймаю той факт, що в мене є, там, немає відчуття моєї власної цінності. Це не означає, що я змирилася з цим. Це не означає, що я згодна з цим. Це означає, що я визнаю це. І мені здається, оцей момент прийняття, він є таким одним із важливих моментів у трансформації самооцінки, у розвитку власної цінності. Да? Я приймаю себе зараз такою, якою я є. І я не намагаюся себе змінити, переробити, бо я неправильна. Я собі кажу, окей, коли, наприклад, коли я визнала для себе, що я повільна, я сказала, да, я повільна.
Так.
Я повільна, я все роблю повільно. Я почала з цим жити, і виявилося, що м-м, я роблю швидко.
Мгм.
Але прийняти той факт, з яким намагаєшся боротися, воно дає ось такий парадоксальний ефект.